Дуже радо вітаємо вас на презентації результатів проекту. Зачитаю, як він правильно в нас називається: «Бібліотека для всіх. Створення та облаштування інклюзивного громадського простору на базі публічної бібліотеки територіальної громади». Ми прагнемо зробити сучасну бібліотеку простір не лише для читання, а і це доступний і зручний, і комфортний простір для зустрічей, для спілкування, для творчих реалізацій, творчих можливостей. Символічно, що сьогоднішня подія відбувається у день, коли стартує Національний тиждень безбар'єрності. І про що це говорить? Це говорить насамперед про те, що тема інклюзії, як і є запитувана тема від суспільства, так само вона потребує великої уваги і на національному рівні, і на локальному рівні. В нашій громаді вже створено Раду безбар'єрності при Луцькому міському голові. Тут є представники цього поважного органу. А сьогоднішній проект – це теж ще один важливий крок для того, аби ми дійсно сьогодні говорили про, про реальні зміни, про впровадження реальних і системних змін у нашій громаді.
Ми маємо навчитися пристосовувати існуючі будівлі до потреб всіх тих людей, хто не може користуватися доступно так, як всі, як пересічний громадянин. Створити такі умови, щоб вони не відчували цієї недоступності, щоб вони могли е, скористатися всіма послугами, які є. Фінансовий ресурс – це ще один із тих важелів, який досить часто впливає саме на дієвість цих рішень, щоб це не було просто на словах. І е, в першу чергу велике спасибі е, нашим донорам, передайте, будь ласка, і тим людям, хто реалізував цей проект, тому що тільки завдяки неспокійності <laughs> тому наших працівників, а також громадського сектору, які готові долучатися до реалізації проекту, ми, проектів, ми маємо можливість отримати саме нову родзинку і доступність для тих людей, хто буде користуватися послугами бібліотек.